Привіт! Сьогодні у нас заняття з йоги. Ми будемо працювати зсередини назовні. Дуже важливо, щоб ти відчувала своє тіло, стежила за технікою, робила усе дуже повільно і глибоко дихала. Намагайся відчувати кожну вправу, кожну асану, доробляти ще на міліметр глибше. Ну що, починаємо? Сідаємо по-турецьки, сидимо зручно. Якщо тобі некомфортно з рівною спиною у такому положенні, обов'язково підстели під сідниці подушку або ковдру. Може бути килимок, щоб ти була вище і не затискала грудну клітину, діафрагму, щоб ти могла спокійно дихати. Руки на коліна. І зараз просто закрий очі, заглибся всередину тіла, відчуй себе зсередини, відчуй свій стан, настрій. Сконцентруйся на диханні. Почуй свій вдих, видих і поступово починай розтягувати вдих і видих. З кожним вдихом, розкриваючи грудну клітину, наповнюйся і глибокий видих. Ще вдих, глибокий видих, м'яко відкрий очі. На вдиху прогинаємось, розкриваючи грудну клітину, і на видиху округляємо хребет. Починаємо динамічно рухати тілом, розминаємо м'язи спини, увесь хребет і обов'язково підлаштовуємо під рухи дихання. Ще два рази. Добре. Тепер рухаємось по колу, зміщуємось вправо, вперед, вліво, назад. Коли йдемо вперед, робимо вдих, коли йдемо назад – видих. Ще два кола у цей бік та в інший. Під час руху вивчай своє тіло, де м'язи розслабляються, а де навпаки напружені. Добре витягнулися вгору, за руками потягнулися, вдих. І на видиху скручуємось вправо, скручуємо хребет, витягуємося за маківкою вгору, видих. Вгору вдих, поворот вліво, права рука за ліве коліно, видих. Вгору вдих, поворот вправо, видих. Вгору розкриваючи грудну клітину, діафрагма розкрита, видих. Добре. Випрямляємо ноги. Ставимо стопи на ширині плечей, руки стоять на колінах, починаємо розминати стопи і тазостегнові суглоби. Ми обертаємо шість разів в один бік і шість в інший.
Відчувай роботу там, де ноги поєднуються з тулубом. А тепер руками зафіксуй коліна, вони не рухаються, не працюють. Виключно працюють тільки надп'ятково-гомілковий сустав. Зверни увагу, наскільки рухливі твої стопи. Шість разів в один бік, шість у інший. Вони витримують усю вагу тіла. І дуже важливо, щоб ці суглоби були рухливими. Добре, розслабили. Ноги разом, носочки на себе, спина пряма. Підтягуємо вправу ногу до себе, захоплюємо за стопу і на видиху витягуємо її вперед. Вдих зігнули і видих витягли. І вдих, і видих. На горі пауза. Потримай, відчуй, як добре розтягується задня поверхня стегна. Підтягуй ногу ближче до себе, плечі опущені, спина рівна і маківкою тягнись до, до стелі. Опустили, ліва нога. Підтягуємо стопу до себе, захоплюємо і на видиху витягуємо ногу вперед. Ще раз. Видих, стоп, тримати. Подихали. Чудово. Опускаємо ногу, розслабили, подихали. Добре. Тепер сідниці ще далі назад, так, щоб сісти на тазові кістки з рівною спиною, носочки на себе, руки поруч зі сідницями і з видихом торкаємось підлоги якнайдалі за стопами. Робимо різкий видих носом, але не робимо різкого руху. Робимо усе м'яко. десять разів. Погляд вперед. дев'ять, десять. І тепер за руками вдих вгору, потягнулися максимально і на видиху торкаємось носків, вдих. І якщо виходить, почнемо поглиблювати положення, опускаючись нижче. Важливо не старатися тут скрутитися та опуститися завдяки круглій спині. Важливо скластися навпіл у тазостегновому суглобі як книжка. І тільки потім голову. Якщо м'язи поки не пускають і сильно напружуються поперек, зігни коліна, але все одно живіт щільно притискай до стегон. І опустись, подихай.
Добре, підіймаємось вгору, ставимо руки поруч з сідницями, робимо два кроки назад ось так пальчиками, розгортаємо пальці рук туди, куди дивляться стопи. Ставимо ноги на ширині плечей, закручуємо таз, підіймаємо себе в інший бік, включаємо м'язи, які щойно розтягували, розтягуємо усю передню частину і плечі у тому числі. Це видих. Добре, повільно опускаємось і встаємо. Ноги на ширині плечей, навіть трохи ширше. Руки на сідниці. Починаємо обертати тазом, продовжуючи розігрівати, розминати тазостегнові суглоби. Дуже важливо, щоб ця зона була максимально рухливою, щоб був гарний кровообіг в усіх органах таза. У зворотний бік. Якщо раптом відчуваєш десь біль, зменшуй амплітуду, сповільнюйся, стеж за технікою. Витягуємо руки вгору вдих, таз відхилили вправо. На видиху опустилися вліво і ніби із-під правої руки дивимося у стелю, натягуючи увесь лівий бік. Вдих, таз вліво і видих. Вдих, таз вправо, видих, витягування. Вдих, таз вліво, видих. Ще по разу і постарайся тепер опуститися ще глибше. Видих, нахил, тут потримали, подихали. Підйом і таз вліво, видих, нахил, постояли потримати. Підіймаємося, опускаємо руки, ноги на ширині плечей, обертаємо плечима, розминаючи усю верхню частину, комірцеву зону, знімаємо усю напругу і стреси. У зворотному напрямку. Дуже добре. Тепер кисті. Руки потягни вперед на рівні плечей. На вдиху підіймаємо пальці рук вгору і з видихом носом різко опускаємо пальці рук вниз. Робимо десять разів. Поїхали. Тепер зібрали кулаки і починаємо розминати променево-зап'ясткові суглоби. Дуже важливо, щоб усі суглоби у тілі були рухливими, робочими, щоб там було місце для маневровості, для руху.
І в зворотній бік. Тоді буде гарний обіг, достатньо рідини і не болітимуть суглоби, м'язи. Є, розслабили. Закінчуємо розминку шиєю. Руки постав за спину. На вдиху підіймаємо підборіддя, витягуємо усю передню частину шиї, на видиху опускаємо. Вдих вгору, видих вниз. І тут важливо, ми не закидаємо голову назад, а саме витягуємо шию, контролюємо цей рух м'язами. Є. Тепер поворот голови вправо-вліво. Не підіймай плечі, не скручуйся. Розкрий грудну клітину, маківкою завжди витягуйся вгору. Підборіддя вправо, стоп. Тепер йдемо по низу, по дузі, ніби масажуючи підборіддям груди. І переходимо вліво, вниз і вправо. Відчуй, як розтягується уся задня частина шиї. І останній є. Прекрасно. Ми закінчили з розминкою, переходимо до основного комплексу. Сур'я Намаскар, вітання сонця. Стань на передній край килимка, стопи разом, руки уздовж тіла. І перше, з чого ми починаємо, це закриваємо очі та перевіряємо свої відчуття, свою поставу зсередини. Уяви, що за маківку тебе ніби хтось тягне вище і вище до стелі. Руки максимально витягуй вниз, за руками тягнуться плечі. Ти відчуваєш, як виростає шия з плечей, підтягнуті м'язи живота, але при цьому розкрита грудна клітина, глибоке дихання. Вдих, видих. Знову вдих, видих. Відкриваємо очі, вдих, руки через сторону вгору і складаємо їх на грудях, видих. Це початок, вдих. Сідниці дещо затиснули і трохи прогинаємось, розкриваючи грудний відділ. На видих опускаємось. Кінчики пальців рук ставимо поруч з кінчиками пальців ніг. Подивилися вперед, вдих, і на видих опускаємось. Не намагаємось зачепитися руками за п'яти, а просто звисаємо на рівних ногах, дихаємо. Саме диханням дотягуємо нахил, а не за допомогою сили м'язів та напруження у тілі. Дихай глибоко, ганяй повітря по усьому тілу. З кожним видихом на кілька міліметрів наближайся до ніг, опускайся глибше, маківкою тягнись до підлоги, розслаб шию, розслаб, опусти плечі, глибокий вдих, видих. Права нога робить широкий крок назад, опускаємо коліно вниз, розслабляємо стопу, руки через сторони пішли вгору, таз штовхаємо максимально вниз, руками потягнутися вгору, дихаємо.
Добре. Опускаємо руки вниз, права рука залишається на підлозі, а лівою намагаємось дістати стопу і наблизити п'яту до сідниці, максимально розтягуючи усю передню поверхню стегна. Якщо некомфортно, не дістаєш, залишайся у передньому положенні та продовжуй штовхати таз вниз, розтягуватись. Дихай. Добре. Відпускаємо ногу, вагу тіла переносимо назад на п'яту, носок дотягуємо на себе, але не сідаємо на сідницею на п'яту, а просто витягуємось уздовж ноги. Дихай. Дуже добре. Повертаємося. Ставимо носочок ззаду та відтриваємо коліно. Руки ставимо з внутрішнього боку стопи, глибокий вдих. На видиху ліва рука тягнеться вперед, а права п'ята тягнеться назад. Розтягни себе по одній лінії, вдих, зміна. Тепер права рука вперед і права п'ята назад. А таз продовжуй штовхати вниз. Опустили. Тепер ліва рука тягнеться вгору, праве плече скручується до коліна, ми витягуємось уздовж однієї рівної лінії. Відштовхнися ще більше правою долонею від підлоги. Потягнися за пальцями лівої руки вгору. Є. Повертаємося. Ставимо долоні, підтягуємо ноги та виходимо у позицію планку. Тут просто дихаємо глибоко, три дихальних цикли. Ти вже знаєш, як стояти у цьому положенні правильно, тому не провисаємо між лопатками, витягнись, маківка тягнеться вперед, литки тягнуться назад. На кожному видиху втягуй пупок у поперек, включи м'язи тазового дна, добре. Опускаємо коліно, тягнемось назад, максимально себе розтягнули. Тепер руками зроби крок. Ще далі вперед. Опустись вниз, ніби провалюючись між руками та ногами. Відчуй, як натягується увесь грудний відділ. Розтягується зона пахв, рук. А тепер просто крокуємо ще далі вперед. Підборіддя піднімай та потягни його до підлоги. Дихай. Таз при цьому вгорі. Якщо відчуваєш перенапруження у шиї, опусти лоб на підлогу та продовжуй дихати глибоко. Вдих, видих. Відчувай рух зсередини. Прекрасно. Повертаємось на п'яти. Поза розслаблення. Розтягуємо, розвантажуємо поперек.